На Прикарпатті відбувся стратегічний форум щодо переходу до єдиного медичного простору Івано-Франківщини. Серед пріоритетних напрямків – реабілітація військових і цивільних та задоволення інших потреб пацієнтів, зокрема переселенців. Наші прикарпатські колеги продовжать далі.
Розвиток медицини в регіоні, його вплив на інвестиційну привабливість Івано-Франківська, реабілітація цивільних і військових в умовах повномасштабного вторгнення. Про це йшлося на заході щодо формування єдиного медичного простору Франківська. Зокрема, місцева медична система потребує змін через приїзд переселенців. Із початку Великої війни населення Прикарпаття збільшилось у шість з половиною разів. Військова агресія дала поштовх для розвитку напряму реабілітації. Це основне питання, на якому варто зосередити увагу, кажуть фахівці.
Дуже багато внутрішньопереміщених осіб, багато людей виїхало, багато підприємств приїхало до Івано-Франківська. Ну і дуже важливо подивитися комплексно до розвитку Івано-Франківська до дві тисячі тридцятого року. А медицина – це є така основа, тому що без якісної медичної допомоги, без медицини не будуть розвиватися інвестиції, бо інвестор не прийде, не знаючи, що тут якісна медична допомога.
А реабілітація дуже багато, ну, вона багатогранна, тому що це не тільки медична, а це протезування, це соціальна, психологічна, це є фахова реабілітація і адаптація і цивільних, і військових до життя. У нас має бути направлено для того, щоб втрата працездатності на сьогоднішній день зменшувалася з роками, щоб людина адаптувалася, отримувала медичну реабілітацію, що обов'язково важливо зараз для всіх, і ми бачимо психологічна, а особливо фахова.
Потреба у кваліфікованих медичних кадрах у напрямку реабілітації зростає з кожним днем. Сучасні технології та методи лікування дозволяють підвищувати ефективність відновлення після травм та поранень. Однак для цього потрібні відповідні фахівці, переконують експерти.
В час війни, звичайно, ми шукаємо можливостей для того, щоб покращити не тільки обороноздатність країни, але обороноздатність країни залежить не тільки від зброї, залежить від того, наскільки освічена і позитивна громада виростає в нас на наших очах. Завдання медичної освіти – підготувати високоякісних спеціалістів, які б мали новітні знання не тільки в медицині, але й були, напевно, більш психологічно спрямовані на роботу з пацієнтами, правила спілкування, правила комунікації, правила знаходження нових партнерів для спільних проєктів.
Із Прикарпаття Іван Харук, Ірина Войтович, Марина Лапіна, Volodymyr Voloshchuk. Спеціально для телеканалу «Еспресо».